Оце я, Федик, думаю, чи виложить мені, як я граю в танки тобі. Га? Навірно, виложу. Опа! Чирік. Так, ось, короче, грузяться танки драні. Так. Ну, сейчас я війду в бой, щоб не тратити время. Так, Федик, входимо. Так, зараз зайде воно. Синхронізація магазина. Так. Так, беру, наверное, су сто, щоб показати гарний бой. І, короче, йду в бой, Федик, все. Пауза. Так. Загрузився. Пауза. Так. І що дальше? Ми поїхали, да? Блін, тільки як же ж це неудобно, сейчас підожди. Так, дальше. Сейчас ми так подивимося. А, срань, промазав. А, диви, танк їде. Щось я його захерячу. Блін, якщо він від мене втече. Готов, я його захерячив. Хе-хе-хе.
Повреждение гусеницы.
А, мене мочать самого. Йо. Треба в воду. Чи куди мені тікати? Йо. Короче, бой ми трохи сливаємо. Хоча ні, вже не чия. Ось ще одну, мабуть, дрища уничтожу.
Повреждение гусеницы. Шанс разрыва увеличен.
От курва. Все, мене уничтожили, короче.